Доброволець наш янгол-охоронець. Вклоняюсь низько до землі захисникам і оборонцям. Нехай життя їх кораблі пливуть до рідного віконця, де зачекались вже батьки, а також діти і дружини. В усі роки, в усі віки ваш подвиг будуть пам'ятать і не забудуть вже ніколи, як ладні ви були віддать своє життя за мир довкола, щоб скрізь лунав дитячий сміх, а не лились старечі сльози, щоб квіти падали до ніг, а не набої і погрози, щоб винуватці цих убивств понесли врешті покарання. Відчувши біль від власних звірств і переживши ті страждання, які віками мій народ терпів і вимушений знову. Молюсь за тебе, патріот, і нашу спільну перемогу.